Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних подій, на жаль, сумних подій. Про що мова? Мова про удар по сто двадцять восьмій штурмовій бригаді З С У. Відповідно, от коли під час нагородження там прилетіло по нашим. Ну, Царство Небесне всім загиблим захисникам. І не лише, відповідно, там, а й взагалі на фронті. Ну, а мене цікавить подивитись, що сталося, чому, ну, що сталося, в принципі, відомо, чому сталося, які, що за тим стоїть, ну і чи покарають винних. Ну що, поїхали. Добре, е, отже, опишіть мені, будь ласка, якщо я... Ні, не так. Отже, опишіть мені, будь ласка, що призвело до трагедії із сто двадцять восьмою бригадою З С У, коли це прилетіло по нагородженню. Хай скажуть руни правду. Маннас перевернутий. Соло. Вуньо перевернуто. Ну, я це розумію, а далі що? Іса. Альгіс перевернутий. Перт. А, гаразд, і що по фіналу? Фіналу Евос. А. Да, та ще ситуація. Гаразд, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Маннас перевернутий, Соло, Вуньо перевернуто. Далі Іса, Альгіс перевернутий, Перт перевернутий. Ну, я вирішив на Перт докласти. Е, відповідно, це у нас Евос. М-м, цікавенько. Що ми маємо? Маннас перевернутий. Да, це ухід в кращий світ, ну якби це зрозуміло, один аспект. А інший аспект, а це егоїзм. Якщо так. Ну це, знаєте, якась самовпевненість виходить у командування. Ну, у командира конкретно. Давайте так візьмемо. Е, ну от, відповідно, ну ось, що руни відразу показали. Чому? Е, сказати, що це прям геніальна думка командира, ну явно не можна. Да? Ну ось, в принципі, те й показали, що його самовпевненість і самонадіяність, відповідно, ось до такого призвела.
Далі, соло. І це, на жаль, не про радісні емоції, це якраз приліт. Да, великий бабах, великий бадабум. Ну, це от воно і є. Ось, ухід в кращий світ. І, ну, окрім того, що це з командиром, відповідно, нюанси, то це ось великий бадабум. Да. І, на жаль, тут не так весело, як у відео, що озвучує Мадяр. Аж ні разу не весело. Ну, ось Вуньо, сумні новини має. Да? Траур, якщо хочете. Ну да, траур, саме що не на є справжній, дійсно. Далі, Іса. Це певні обмеження були, до речі, якщо так... М- обмеження по інформації, зрозуміло, інформація ж відповідно. Насправді це ще вчора відбулося. Якщо, якщо ж не ще раніше. Е, просто що, відповідно, інформація тільки зараз стала відома, там кількість загиблих назвали і так далі. Тобто певні обмеження були, Іса це, до речі, теж приховування інформації. Відповідно, ким? Ну, командування, знов таки, хто командир там підрозділу. Відповідно, ось приховування йде інформації, якщо так. Е, відповідно, але приховування інформації було якесь, ну, поганеньке, тому що ось Альгіс перевернутий. Ну, беззахисність. Ну, беззахисність. Якщо так, ось ніби це та якась приховання інформації, да, як таємниця, да? Ось. Але, але щось то воно не втрималося, як бачите. Ну і це не про позитивні новини аж ні разу в даному випадку, якраз бабах. Якраз бабах. І далі перт перевернутий. Теж, ну, відповідно, невдачі і теж, до речі, певна таємниця. Також. Цікавенько, правда? Мені ж стало цікаво, що ж за таємниця, відповідно, я вирішив докласти. Ну, ось Евас. Таємниця саме чого? Та переміщення. Таємниця переміщення. Е, відповідно, ну, знов таки, постарались тримати в таємниці, але, але, але інформація таки витекла. Да? Але, як бачите, е, коригування тут не показали, що це прям хтось здав, хтось навів. Не зовсім так. Тобто ось тут показали про, прорахунок командування. Хоча хочеться, знаєте, нецензурно сказати прорахунок. Да? Ну, ви зрозуміли. Е, ось, я, я зазвичай мат не використовую, але така ситуація, що без мата, ну, тяжко сказати. Ем, далі. Ну і загалом, ось Евас. Тобто, да, м- там, здається, сьогодні я бачив, відповідно, відео, запис з дрона окупантів, да? Ось, про те й мова. Тобто, тут нема, м- десь, відповідно, інформація вийшла, дійсно. Про те, що це була прям, ну, в лапках геніальна думка там проводити зібрання, ну це ясно. А? Але мало того, окупанти й самі рознюхали.
Тобто чисто дроном, виходить, засікли. Я якось, що прям тут хтось навів, немає такого, не видно. Ну, добре. Давайте далі подивимось. Але якийсь витік інформації мав місце, все рівно. Так, дякую за відповідь. Ну, гаразд, давайте подивимося. Ну, давайте подивимося, чи знайдуть і покарають винних. В принципі, що конкретно сталося. А, добре, а давайте ще одне уточнююче задам. Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, що я ще маю знати про цю от трагедію із сто двадцять восьмою бригадою З С У? Хай скажуть руни правду. Так, Урус, Пуста руна, Дагас, Кано. І що все-таки по фіналу? По фіналу Феху. Ага. Да, от оце от уже цікавше. І гидше, якщо чесно. Добре, що ми маємо? Урус, Пуста руна, Дагас, Кано і Феху. Фінал, оце от, якби не випало, ще півбіди, а так, ну добре, про все по порядку. Тобто, ось Урус, ну да, як позначка самої, самих Збройних сил України, да, зокрема. Е, відповідно, да, вищі сили за Україну, за українців, да, але в даному випадку це і певна, певна таємниця, да, ну і там таємницю показували, так, ось, будь ласка, і тут. Е, ясно, далі. Воно дало та таємниця, ну читайте, ясно, порушення таємниці, якщо так. Дало трансформацію ситуації, куди? І розкриття планів, відповідно. І це не про удачу, на жаль, тут мова, да? Воно дало трансформацію ситуації, розкриття планів, а далі що? А далі гроші. І оце мені вже страшно не подобається. Знов таки, в першому розкладі падало, що якийсь витік інформації був. Зробили загалом таємно, ну як здавалось принаймні. Але інформація, бачите, все-таки витекла. Нашлася нечиста на руку, скажу так, людина, яка ось, відповідно, здала інформацію. Да. Тобто прямо, відповідно, коригувальників ніяких не були, не було, але сам план цей здали. Отак от. Ай, по законам військового часу це ставили б до стінки рядочком таких от. Так, дякую за відповіді.
Добре, ну давайте подивимось, чи знайдуть і покарають. Ну давайте для початку, чи знайдуть з тих, хто дійсно винен, да? Ну, а не призначать когось умовно, так? Е, ну, чи покарають належним чином? Давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, чи знайдуть справжніх винних у цій от трагедії сто двадцять восьмою бригадою З С У? Хай скажуть руни правду. Торісас перевернутий. Маннас. Отал. І що? Ейвас. Ну, гаразд, ну і що все-таки по фіналу? Фінал Ейвас перевернутий. Ай. Що ми тут маємо? Торісас перевернутий, Маннас, Отал, Ейвас і Евас перевернутий. Загалом знайдуть все-таки. Але ось тут нюанси відразу є. Торісас перевернутий. Певні обмежені можливості, знаєте, ну це активні дії, але такі. Ну, ну як це? Умовно активні дії, будемо казати. Да, шукатимуть і так доволі, відповідно, в медіа це будуть освітлювати. Ось процес. Ось Маннас, дійсно, зацікавлені особи є. Маннас Отал. Вище керівництво влади, відповідно, вище керівництво країни, зокрема. Ну і ми дивимося на армію, вище керівництво армії. Тобто тут обидві, так би мовити, гілки зацікавлені, як військові, так, відповідно, і влада цивільна. А? Ось. Дійсно, санкція з самого верху йде на це. Але, але Ейвас в той же час. Все рівно ось якісь перепони, якісь перешкоди на шляху є. Все рівно. Ем, навіть не знаю, казати чи ні. Напевно, не буду. Добре. По фіналу Евас перевернутий. Да, це рух вперед, рух вперед, рух до цілі, але це, знаєте, повільний рух. Відповідно, розслідування не миттєво буде відбуватись. Але загалом, да, знайдуть. Дійсно, знайдуть винних. Гаразд. Давайте подивимось, чи належно покарають. Так, дякую за відповіді. Ну, до речі, ще що забув сказати, Маннас Отал – це взагалі як позначка народу України, так? Тобто всі українці зараз дуже зацікавлені в тому, щоб знайшли винних. Ну, тому що, вибачте, ну, така подія, що, ну, не лізе на голову, як то кажуть. Добре, дякую за відповідь. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи покарають належним чином винних в оцій от трагедії сто двадцять восьмої бригади З С У? Хай скажуть руни правду.
Соло, Альгіс, о. Тейвас перевернутий, і що по фіналу? По фіналу Інгус. О, да! Як слід покарають, да невже ж? Ну добре, що ми маємо? Соло, Альгіс, Тейвас перевернутий, Інгус. Ну ось Соло, в принципі, руна перемоги. Що тут ще треба? Радісні емоції. Тобто, ем, ми, українці, залишимося задоволеними результатом, да? Відповідно, масштабом покарання. Ось Альгіс. Відповідно, захист. А, тут цікаво. А, розумію. Да-да-да-да-да. Я не сказав це там, а тут все рівно показали. Ем, не. Скажіть, я скажу, покарають, покарають. Ось перемога падає, відповідно. Ну, відповідно, у сторони, яка буде карати. А ось, а оце от, а це криша. Ну, скажу, як є. Є там певна криша, відповідно, у виновних. Не поможе, не поможе. Навіть та криша ось боїться влазити, тому що розуміє, що не поможе. І все рівно, це, до речі, страхи у самих винуватців. Розуміють, що криша не поможе, не, не, від, не відкрутяться. По фіналу Інгус, ось, благоприємне завершення ситуації. Ну це не для них, а це в плані, це якраз благоприємне завершення ситуації в плані покарання. Що отримають, отримають як слід. Ну, гаразд, мене таке влаштовує. Ще бажано, щоб в медіа це все гарно висвітлили, щоб більше <clears throat> неповадно було. Ну добре, що тут подивитись? Наступне відео буде веселіше, все-таки сила в мене залишилася, подивлюся про е, полярне сяйво, щоб на такій вже похмурій ноті не завершувати. Да, а зараз доведеться відмиватись від такої інформації. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!